Випустили маточку від Савицького. Ось о. Вона вийшла з кліточки, вона була, вони майже вже її прогризли, але я її вирішив випустити на, на сот. Дивимося, бджоли підійшли, починають її кормити. Вони не агресивно до неї відносяться, значить, можна сміливо сказати, що матка прийнята. Це наша матка, яку ми виводили, облетілася в серпні від Савицького з Хмельницька. От як вони її хорошо. А ну ми її трошки потривожимо, щоб вона пішла. Ану, пішла, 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 пішла. Андо. Пішла маточка, пішла. Пішла чудово. Значить, її прийняла крупненька. Вона крупненька ще. Ну, вона вже плодна, ми її з нуклеуса забрали. Все, дякувати Богові, бджоли її прийняли. Ще одну маточку випустили. Дивіться, як її бджоли. Вона ось була між рамками і просто було повно, не було. Вони її геть навіть не прогризли багато. Багато цього канді. А рішили, рішив випустити її так. Зараз осінь, двадцять шосте серпня, вони приймають. У них була маточка паршива, бачите, горбатий розпліт. Я вирішив поміняти маточку. Ту забрав, а цю поклав зразу. Вон бджоли її зразу обсіли, зразу годують. Зразу годують. Коли горбатий розпліт, ну, некачественний, матка некачественна сіє, її зразу потрібно міняти. От вони обсіли її. Маточка теж українська степова. Ось вона, де вона? Ну хай зарухайся. О, пішла, пішла вона. Де це вона? А вон. Хоча вона має бути у нас жовтою міточкою, але вона у нас вона у нас з білою міточкою. Все, я думаю, що бджоли її приймуть.